На Вінниччині продовжується реалізація проєкту Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Тепло від дому до окопу». В рамках цього проєкту голова обласної ради Вячеслав Соколовий та Вінницький міський голова Сергій Моргунов передали військовослужбовцям чотирнадцятої бригади дев'ять тисяч грілок.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб продовжує свою роботу в напрямку підтримки наших військових. Сьогодні ми передаємо наступну партію, яку декілька днів тому штаб отримав, і передаємо Ягуару, це дев'ять тисяч пакетів для зігріву. Ми координуємо роботу, вивчаємо потреби наших військових, тому ми в постійному зв'язку. Попередньо ми передали шістдесят пічок-буржуйок і чекали партію, яка вже надійшла, ми сьогодні передаємо для Ягуарів.
Отримуємо сьогодні хімічні грілки для наших хлопців, які виконують бойові завдання. Ну, в умовах, ну, ви самі бачите, двору зараз холодно, і я думаю, ці грілки дуже їм будуть корисні, зігріють їх. Хочу подякувати благодійному фонду «Подільська громада» за надану допомогу чотирнадцятій бригаді і нашим хлопцям.